Приблизно о 9 ранку служба 102 у Києві отримала повідомлення про замінування окружної виборчої комісії номер 206, яка, як відомо, знаходиться у приміщенні Чернігівської райдержадміністрації. Кияни терміново передали інформацію чернігівським колегам. На місце виїхали поліцейські, рятувальники, медики.
В подальшому прибули співробітники вибухотехнічної служби, які за допомогою службових собак, які навчені на пошуки вибухових пристроїв, оглянули повністю приміщення і прилеглу територію даної будівлі. І вибухових пристроїв не було, або вибухівки не було виявлено.
Всі працівники під час інциденту з приміщення були евакуйовані. Вибухівки, звичайно, не знайшли. Втім, відзначають правоохоронці, такі жарти дорого обійдуться жартівникові.
На даний час Чернігівським відділом поліції вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за ознаками статті 259, частина 1 Кримінального кодексу України. Це стаття, це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян або пошкодження, знищення майна. Ця стаття передбачає термін ув'язнення, позбавлення волі до 6 років.
Вибори депутата до парламенту від 206 округу відбудуться 17 липня. У місцевому виборчкомі заявляють, ніщо не завадить вчасно їх підготувати і провести, в тому числі фейкові замінування.